Більше місяця мільйони людей сидять на карантині. Залежно від країни, він може бути як відносно вільним, так і дуже суворим, як от в Іспанії, де без поважних причин не можна вийти з дому. Острівцем спокою серед буремної епідемії виглядає Швеція. Ця країна все частіше з'являється в новинах як приклад боротьби з коронавірусом без надмірних обмежень. Гайда розберемося, як це працює. Шведська боротьба з вірусом є найменш радикальною в Європі. Стратегія полягає в тому, щоб поступово перехворіли всі жителі, при цьому не перевантажуючи систему охорони здоров'я. В країні досі відкрито кафе, їдальні та ресторани, хоча людей там стало менше. З початком епідемії людям порадили якомога менше виходити на вулицю і тримати дистанцію. Жодних заборон, штрафів чи комендантської години. Хіба що закрили деякі університети і ввели невеликі обмеження. Щоб зрозуміти, чому Швеція так реагує на глобальну епідемію, варто порівняти шведів з жителями інших країн. Шведи дуже індивідуальна нація. Майже половина домогосподарств країни складається з однієї людини без дітей. Завдяки спокійному північному темпераменту шведи без паніки переносять негаразди. Соціальне дистанціювання тут є нормою, що доповнюється індивідуалізмом. Шведи уникають того, аби їхні дії чи рішення порушували спокій та приватний простір інших. Уряд дозволяє навчальним закладам самостійно вирішувати, як працювати в умовах епідемії. Більшість шкіл працює, але у багатьох класах, розрахованих на двадцять п'ять учнів, на заняття приходять п'ять-сім дітей. Навіть до епідемії шведи тримались подалі одне від одного. Тримати дистанцію між людьми і не підходити ближче, ніж на метр – це частина їхнього способу життя. Є жарт про те, що стати другом шведа дуже легко. Достатньо ходити в дитинстві в один дитячий садок. Окрім того, багато хто працює віддалено, що дає епідемії значно менше шансів на розповсюдження. Також після початку епідемії влада Швеції вирішила, що спорт – це засіб лишатися здоровим, тому спортклуби працюють у звичайному режимі. Довіра до влади в Швеції на дуже високому рівні. Підтримка керівної соціал-демократичної партії Швеції не опускалася нижче тридцяти відсотків з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. І це дуже добре ілюструє філософію шведів. Тому, коли уряд порекомендував не збиратись більше п'ятдесяти людей та тримати дистанцію, шведи так і зробили. Держава знає краще, вважають шведи. Швеція – один з лідерів за кількістю протестованих на коронавірус. За відсотком хворих Швеція сьогодні суттєво відстає від інших європейських країн.
Сусідня Данія із суворим карантином має практично такий же відсоток заражених. Шведи не звикли хворіти. Країна має трохи більше двох лікарняних ліжок на тисячу осіб. Для порівняння, Данія має два і шість, Норвегія три з половиною, а Німеччина вісім. Це означає, що якщо кількість госпіталізацій сягне двадцяти тисяч, медична система може не впоратися. Головний епідеміолог Швеції заявив, що очікує на літній спад епідемії та другу хвилю, яка почнеться восени. Він сподівається, що колективний імунітет першої хвилі допоможе пом'якшити повторення епідемії, на відміну від інших країн, де смертність може бути значно вищою, ніж зараз. Швеція на час епідемії запровадила два критичних заходи. Перший – це захист людей з групи ризику, а другий – ізоляція хворих. Все інше, на думку шведської влади, має мінімальний вплив на ситуацію. Конституція Швеції, яка не воювала більше двох століть, дозволяє введення надзвичайного стану тільки у випадку війни. Отже, суворого карантину тут годі й чекати. В умовах м'якої державної політики бізнес і громадяни беруть відповідальність за самоізоляцію в свої руки. Чи дійсно країна зможе подолати пандемію з меншими наслідками для економіки та здоров'я громадян, покаже час. Але поки що шведський підхід дійсно працює. Розкажіть нам, як саме карантин вплинув на ваше життя. Чи згодні ви з ним? Ми вдячні всім, хто підтримує нас на Patreon, адже наш канал існує тільки завдяки глядачам.